Як увійти на веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою системи I D крапка gov крапка U A? Увійдіть на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України за адресою портал P F U крапка gov крапка U A. Натисніть кнопку меню «Вхід» та оберіть варіант входу до системи за допомогою I D крапка gov крапка U A. У новому вікні оберіть пункт «Фізична особа» та натисніть кнопку «Увійти». Натисніть на піктограму стрілочки. Оберіть ваш банк з переліку запропонованих та натисніть «Продовжити». Після цього відскануйте Q R-код, що з'явиться на екрані, за допомогою опції зі сканування Q R-коду в додатку Приват двадцять чотири. Для цього увійдіть в додаток Приват двадцять чотири на телефоні та наведіть зчитувач Q R-коду на сектор з Q R-кодом на веб-порталі. Натисніть «Підтвердити». Перевірте персональні дані, що з'явилися на екрані, та надайте згоду на їх поширення. Все, ви в особистому кабінеті.